Що відбувається? What the fuck? Я їду в Словенію, і я хочу зняти влог по цьому поводу. Я вирішив, що посеред мого адаптаційного періоду в Польщі мені треба з'їбатись в будь-яку іншу країну. Я вирішив поїхати в Словенію до Калямпуса, це найкраща ідея. А влог я знімаю, бо я дуже давно нічого не знімав. І тому що хочеться якось щось такого на контенті трошки. Так що let's go. Доброго раночку. Я вже заправляюся каве латте. Е, приїхав в Відень, тут пересадочка, дві годинки. А, дуже прикро, що так мало. Я би хотів тут прогулятися, люблю Відень, тут красиво в центрі. Але я туди не доберуся, тому що в мене, по-перше, немає інтернету мобільного. І цю проблему буду вирішувати взагалі в автобусі. Е, просити у когось стрільнути мені мобільний інтернет. Або, я сподіваюся, там буде свій. Е, поспав плотненько так. Пощастило з місцями, був пустий автобус, я всю дорогу вночі їхав на класних місцях, а потім туди прийшли люди. Трошки голодний, але все одно щас купляти нічого вже не буду. Ну і нахуй. Людина може прожити без їжі тридцять днів. Ви знали? От тепер знаєте. А насправді дійсно засмучений, що не можу погуляти по Відні, бо я, блін, дуже люблю це місто. Но Зато кавки в'їбав. Каву люблю, капець. Щось мені почало подобатись. Це лате з чотирма стіками цукру. Ну, буду зараз откисати, тут у мене мальовничий парк. Ну, як парк. І не мальовничий ніхуя, але просто якесь місце з деревами. <laughs> Короче, триматиму в курсі.
nineteen forty. nineteen forty. New York City in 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 nineteen forty. nineteen forty. New York City in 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 nineteen forty.
Мені заєбісь, як пощастило. Я поїхав на трамваї на вокзал, і він, блядь, зламався. Це тупо піздець. Тупо зламався трамвай. Короче, я приїхав в Марібор. Якщо чесно, я заїбався страшно. В смерть. Сумка, блядь, тяжеленная, на. Їхати було дуже скучно, бо у мене закінчився роумінг, який я так внезапно знайшов. А, розрядились навушники, а книжка, на яку я розраховував, закінчилася занадто швидко. Короче, блядь. Назад, я, я, я сюди їхав хоча б всю дорогу майже вночі. Типу, з, з десяти годин дороги сім було вночі, тобто я спав. Назад я буду їхати тупо в день, їбать, тупо цілий день. Я виїжджаю в дев'ять, приїжджаю в одинадцять. Це пізда. Я не знаю, що буду робити. Але сумка тяжеленная. Що хочу сказати, в Марібор Я прожив тут рік. Рік тому. Навіть більше року, по-моєму. Можу сказати, що місто не змінилося абсолютно. Ні, ну там типа біля річки до- до- добавились якісь хуйні, але не, не їбу. Дуже хочу вже побачити Сьюки і з сім'єю Найденка. Вот. Телефон сейчас впаде нахуй. Короче, якщо чесно, влог знімати, бля, іди ти нахуй. Влог знімати зараз сил немає, блядь, бабуля. Я такий розпердолений, сил, блядь, ноль. Тупо ноль. Я ще в своїх, блядь, цих, сука, шльопках, блядь, розсікаю. Крутелик, блядь. <laughs> Короче, я хуею.
Ми зібралися зраночку на другий день заради того, щоб поїхати в якусь залупу міра за тридцять кілометрів від Марібора на велосипедах і не використовуючи Google мапи, бо ми ж любимо челенджі, типу, блядь. Дай сюди. Тримай. Що це хуйня тримає, да? Що це?
Хуя себе тут паутина.
Єбать, це паутина все?
Походу. Бля, ти що, дебіл нахуй, чи що? Дивись.
Мы просто не ходим по одному і все. Іди сюди. Єбать. Тут пожар був. А, ні, ніхуя, якось не занадто все.
Чё так много обуви? Меня вот это интересует.
Фу, сука, це дуже дивна хуйня.
Везде просто обувь.
Це дуже дивно. Це, бачиш, вона однакова.
Да.
Це як в концлагерях, їбать.
Да, так и на первом этаже, и, и тут, еба.
Що це за хуйня?
Я не удивлюсь, если в подвалах там жженые тела, блядь.
Тіла?
Тела всех этих людей,
Диви, носилки, їбать.
чья обувь тут лежала.
Кровать.
Есть.
І біля дороги прям. Так.
Почекай, я свій телефон достану.
Достань. Давай візьмемо зброю, їбать, я не знаю.
Нож вон.
Може нарядиться. Тут навіть сумка є якась.
Так.
Беремо цю хуйню, да?
По-перше, двері.
Давай перевіримо, як воно.
Двері охуєнні, двері можуть за- зупинятися, блядь, спокійно.
Що зупиняти? Закриватися, типу?
Зуп- Зупинятися, блядь.
Замків нема. Ні, є замок, але він. Ну він не заїзд.
Ладно, давай я просто на словенском жестко скажу, что мы пошли в под...
Але ні, знаєш, це. Це хуйово, да, це хуйово, тому що якщо її закриють, понял, то ми не виліземо. Надо сюди напхати щось чи. Ні, ну, я не думаю, що хтось є, але понял, в плані безпеки, ну реально.
Может закрыться и не...
Да. Может закрыться, не откроется. Давай постой тут по одному.
Давай.
Э, постой цей, не знаю, просто глянь. Ебать, ну потому что понял, ну ты понял, про что я кажу, да?
Да, да, да.
Ебать, старый пизда. Бля, я не хочу тут один ходить.
Ну что там?
По-перше, тут куча бутилок. По-друге, тут огромний простір. Куди ти пішов? Іди тут стой, блядь. А, ну нічого, я думав, будуть якісь кайдани, понял, блядь. Тут нікого нема. Я ще не все проверил, конечно. Не, нікого нема. Газова ця хуйня. Ебать. Прикольно, пизда. Ну ладно, можеш залізть. Тут дзеркало є. Там нічого особливого, просто страшно трошки.
По приколу не можу. А так?
Ладно.
Said I'm mama, I'm mama, said I'm mama, I'm mama, said I'm mama, I'm mama, said I'm mama, I'm said said that I scared off. One, two, three, four.
Канистру только брать с собой надо.
Да не, ну, типа, если... Мы ж по дороге встречали так.
Ну да, заправки були.
М?
На підбаках можна хоч, блядь, вистрибувати через цю, сука, хуйню на дорогу.
Да.
Короче. Їхали п'ять годин ми їхали, да?
П'ять з половиною.
сімнадцять сорок п'ять, виїхали ми з дому в дванадцять тридцять.
Да, да, в дванадцять десь, з чим-то так.
дванадцять. п'ять годин ми їхали сюди, по лісам, по полям. Приїхали заради свалки машин з Бігфутом, яку я побачив коли півтора года назад.
Да.
Е- і ми приїхали, коли вже сонце зайшло, і нам чувак сказав, щоб ми не вийобувались і нікуди не лізли. Е, вот. Щоб ми, короче, щоб завтра в день приходили. Ми в тридцяти п'яти кілометрах від дому, але...
Ніку, нікуди ми нахуй завтра не поїдемо ще раз.
<laughs> Так тут є потяг.
Є.
<laughs>
Ну, можем, насправді можем.
Так вообще похуй.
Зайчиком быстренько пролететь. Тут недалеко, на остановочку хватит.
Ага, зайчиком. У мене, блядь, в гаманці лежить мандатик з одної країни. <laughs> Короче. А, і цей. Ну, ми виріш знайшли, що тут є зупина, зупинка желіз... залізнодорожня. Ми на ній поїдемо додому і все. Але їбать кайф, їхали ми реально з кайфом. Мені сподобалось.
Так.
Дуже сподіваюся, що з потягом все буде гуд, тому що назад їхати мені вже не сподобається.
Я вот не знаю, мы можем во, именно внутри заплатить?
Та кондуктору можна платити.
Вроде бы, да.
Так тим більше, якщо що, там на вокзалі можемо купити і все.
Ну, да. Ну, а вокзал, мне кажется, там просто дуже маленький.
А ще в мене така заєбіста тема. Ебать он жорсткий, я тебе отвечаю, це пиздец. Вот. Все гуд, відосики всі бачили.
О, фу, блядь, пиздец.
Зас... Пацани сосуться?
Я думал, они угорают вначале. Ты что, ты подивився вже? Фу, блядь.
Ебучий гомофоб. А я хуй сосал пацанам, а мені похуй вообще.